Багато чого про язичницьких богів розповідають на Україні. Кажуть, колись отаке було.
Так от, жили в одному селі чоловік і жінка. І все в них було ніби навпаки. Жінка моторна, роботяща, невсипуща, а чоловік ані за холодну воду. Ледачий, як лантух. Жінка все робить, а чоловік гавло. Вона жито жать, а він на печі лежать. Вона й оре, і сіє біля печі, біля дітей, а він наївся, напився і на бік повалився. Такий, що за лежнею ніколи й посидіть. Ох. Ото тільки й його дуже добре на дуду грав. Як тільки задудить, серце в жінки й розтане. І ще одна користь була від того ледацюги. Тільки муха чи комар поблизу сяде, лясь паском своїм, та й нема. Мухи обжене, та й уже. Був він колись красеним, але від неробства став череватий, з важким волом на підборідді та малими й кволими руками та ногами. Ну що ж поробиш? Ні швець, ні жнець, зате на дуду грець. Зате не п'є, не б'є, діточок любить. Хай буде, думала добра жінка. От одного разу жінка збирається в городище на ярмарок. І чоловік напросився. Якщо зійдеш зі мною, то ходімо, каже жінка. Пішли до світ сонця. Жінка тягне на собі дві верейки з птицею на продаж, а чоловік без нічого ледь плентається позаду. Ноги під ним підгинаються, важко йому тримати таке черево. Проте Доплуганилася. Ну от. Жінка продає, а чоловік пиво п'є. Взяв відерце пива та й випив геть усе, бо мав куди влити. Відтак звалився в колодку й захрип. А жінка спродалася, накупила всього, що їй треба. Знову в неї повні верейки. Будить чоловіка. Додому ходімо. А його геть розморило, встати не може. Каже, неси мене. Хм. Що робити? Не кидати ж чоловіка на призволяще. Звалила його собі на плечі, підхопила верейки з крамом, посунула. Іде, йде, от і село близенько. Аж ось річка, а кладка вузенька, ще й хитається. Бачить жінка, ото тупово. Ой, допоможи, Мокошо! Розгнівалася богиня Мокоша, захисниця жінок. Ах ти, неробо бульката, черевань ледачий. Жінка твоя весь вік працює, ще й мусить тебе носити на собі. Жбурнула Мокоша чоловіка в воду, ще й перетворила в жабу. А жінка випросталася та зі своїми верейками пішла додому, до дітей. Їй ніби й справді полегшало. Працювала вона, як і раніше, завзято. В хаті їй хліб і до хліба, і діти доглянуті. Та що казати, поменшало клопоту. І тільки іноді вечорами біля річки почує вона жаб'яче кумкання. Ах, заплаче жінка, промовить крізь сльози. Мокошо, Мокошо, поверни мені чоловіка. Ні, не поверне богиня чоловіка. Не чує її Мокоша. Чи, може, й не хоче чути.